Вітаю, це Олег Манчура, і сьогодні ми поговоримо про вибори. Вибори, знову вибори, нас ніяк, ніяк вони від нас не йдуть, але вибори не в Сполучених Штатах Америки, про це будемо говорити, звичайно, пізніше, бо вони теж вже наближаються. А вибори про в найближчих країнах. В п'ятницю ми говорили і оцінювали ситуацію в Грузії. Нагадаю, там вибори доленосні, бо вирішується фактично, чи е, Грузія пошле Росію вслід за її кораблем, чи вона сяде на цей корабль. Так говорять принаймні мої друзі такими алегоріями. Багато з них вже купили квитки на після виборів, щоб е, втікати з країни, бо вони вважають, що може бути дуже жорсткий сценарій по розгонах, по фактично окупації Грузії. Але ми до цієї теми будемо ще повертатися, тому що залишилося два тижні до виборів в Грузії. Сьогодні ми поговоримо про вибори в Литві і в Молдові. Отже, Литва для нас дуже важливий союзник, дуже багато років. Ми пам'ятаємо вже легендарна Даля Грибаускайте. Ми пригадуємо, що фактично все починалося в Вільнюсі, де Янукович відмовився від асоціації. Литва – це наш природній партнер. Ми жили багато років в одній країні, фактично це була одна країна, Вільнюс, Вільно тоді було нашою столицею. І ось е, дуже багато років Литва е, дуже активно підтримує Україну. І тепер питання, чи цей курс буде збережено, оскільки до, вра- до влади приходять зовсім інші люди, до влади приходять соціал-демократи. Соціал-демократи – це ліві. А у нас природньо завжди є певне застереження до таких е, політичних партій, бо вони достатньо часто тяжіють, мають якусь певну симпатію до Росії. І отже, що буде в Литві?
Знаєш, дивлячись на ці вибори, я хочу сказати, що зараз в відсоток виборців, який є в Литві, там п'ятдесят сім відсотків, до того були попередні вибори, там було сорок чимось відсотків. Він показує, наскільки європейці все-таки, можливо, не до кінця усвідомлюють, що відбувається навколо, і вони трошечки аполітичні в цьому напрямку. Тому що п'ятдесят сім відсотків тих, хто мав прийти на вибори, це ніби для Литви багато, але чи це багато в такому загальному контексті? Тобто, фактично, ну, така міні-більшість робить управління всією державою в Литві.
В принципі, як і всюди, напевно, в Європі, і Україна навіть не виняток, у нас дуже така радикальний відсоток був хіба переломні моменти для історії України. Це, зокрема, помаранчева революція, це після Революції Гідності, коли відсоток людей, які приходили на виборчі дільниці, був завжди вищий. Чому? Тому що це певні референдуми, в тому числі. Це референдуми про курс, це референдуми про довіру чи недовіру і тому подібне. В Литві зараз немає такого, у них абсолютно стабільна політична ситуація, і вони перейняті повісткою дня внутрішньою. Так? Тобто це логічно. Звичайно, Литва не забуває про те, що відбувається в Україні. В Литві далі дуже сильні проукраїнські настрої, на відміну від Польщі, у нас немає історичних суперечок з Литвою. До речі, польська партія яка завжди була у парламенті представлена в Литві, і вона мала серйозні позиції, і вона серйозно впливала на внутрішню політику Литви, вона не проходить в цей парламент, в новий парламент. Вони проводять тільки двох представників по мажоритарці. Польські впливи в Литві природньо слабнуть, тому що вимирає це населення просто банально, ось і все. І Польща теж там намагається, намагалася принаймні мутити всякі такі якісь речі в Литві. Зараз цього фактору не буде. Але повернемося, якщо ми повернемося до тих, хто прийшов до влади, приходить, тому що ми ще не можемо сказати, що вони прийшли, бо будуть коаліції, принаймні нинішня прем'єрка, яка від консерваторів, від правих, вона поки що не визнає поразку, хоча її партія займає друге місце в е, загальнонаціональному виборчому окрузі, але ще буде другий тур і будуть вибори в, е, в, в округах, мажоритарних округах. І там ситуація, ну, вона навряд чи кардинально зміниться, але вже змінилося, тому що, наприклад, на другому місці були популісти, але зараз вони вже на третьому місці, а е, нинішня правляча партія пересунулася на друге з третього. Тобто це ще буде все тривати. В будь-якому разі ліві е, отримають як мінімум право формувати уряд.
Ну, от ліві, я дивився, не знаю, чи це вже дані давніші трошки, але <clears throat> вони там чуть не чверть голосів набрали. Тобто понад двадцять шість відсотків.
Так. І це дуже великий успіх після Альгірдаса Бразаускіса, який е, був представником лівих, е, е, прем'єр-міністром. Такого успіху у них не було. Е, в... Чим це загрожує чи не загрожує Україні? Їхня лідерка сказала, що курс е, на підтримку України буде збережено. Але ми мусимо розуміти, що такі заяви в країнах, де тотально населення підтримує Україну, вони інколи можуть бути як фігура мови. Можна часто говорити, що ми підтримуємо Україну, і на цьому все. Можна її підтримувати насправді, так? Тобто тут буде залежати вже від того, яку політику дійсно оберуть соціал-демократи. Соціал-демократи взагалі найстаріша партія е- Литви. Вона була заснована ще в дев'ятнадцятому, середині другій половині дев'ятнадцятого століття. Е- вона була розпущена, коли прийшли, звичайно, совєти. Е- вона потім відновилася. І тут відбувся е- такий дивний процес, що до неї влилася робітнича партія, тобто ті колишні комуністи. Потім вийшов у них розкол. Тобто там є дуже багато, скажімо так, люди, які розуміють Путіна, там є. Вони не є критичні, їх не є там більшість, звичайно, але вони присутні. І як вони вже будуть впливати на політику нового прем'єра, ось це питання.
Знаєш, дивлячись на те, що відбувається виборами, в виборах в Європі, в принципі, не має значення, ми завжди остерігаємося лівих і ми завжди остерігаємося правих. Чому? Бо ліві і праві, якщо брати крайні ліві і крайні праві, в них є одне єдине спільне, і це спільне називається Москва. Бо всі і крайні ліві, і крайні праві, вони тяжіють до тоталітарного режиму, а хто найбільший тоталітарний режим на планеті Земля, звичайно, це Москва.
Але якщо ми говоримо про литовців, от я сподіваюся, що оця приставка соціал-демократи, а не соціалістична чи комуністична партія, все-таки збереже їх, ну, не крайні лівими, а збереже їх таких лівоцентристськими партіями, з якими ми, ну, можемо свої відносини будувати.
Я думаю, що це так і буде, швидше за все. Тут, власне, буде вже питання в тому, наскільки будуть тісні ці взаємини зараз з Україною, але вони будуть однозначно. Тому що, ще раз, ми про це говорили не в одних наших випусках, на них давить громадя... громадська думка. І вони, політики в Європі, вони не можуть ігнорувати громадську думку. Вони будуть все одно йти в мейнстрімі. Тобто це однозначно. Але, звичайно, такої теплоти, можливо, як було з Далією Грибаускайте, як з Науседою, як з е- іншими, з Кубілюсом, який був прем'єр-міністром, а зараз він е, очолив е, е, відставку єврокомісаром з питань оборони. Можливо, такого не буде, а можливо і буде, бо ми ще до кінця не розуміємо конфігурацію в Литві. Тут, е, в даному випадку, я би тоді хотів перенестися з Литви до трошки на інший край, до іншого нашого сусіда, де вибори будуть тільки, будуть, до речі, на цих вихідних. Е, це вибори в Молдові. І там ситуація, скажімо так, вона не є катастрофічною, бо за всіма опитуваннями Майя Санду, наш союзник, вона перемагає, але питання, чи вона перемагає в першому турі. Тут буде залежати, власне, від виборців за кордоном, бо в Молдові така ситуація, що у них дуже велика діаспора, і вона має право голосу. І на відміну від України, де законодавство абсолютно не виписане і не пристосовано до голосувань великих кількостей за кордоном, ми прив'язані до консульських установ, і вони, а вони, їхня пропускна здатність там може бути кілька тисяч людей з мільйонів, грубо кажучи. То в Молдові ситуація інша. В Молдові велика діаспора трудова, і вони голосують активно. І вони саме зробили Маю Санду минулого разу переможницею, винесли просто в одні ворота про, про московський режим, тому що їх дуже багато. І від їхньої активності залежатимуть зараз результати цих виборів. Чому це важливо в першому чи в другому турі? Тому що потім будуть парламентські вибори. І ось на них ставку робить Росія.
Дивись, от якщо ми говоримо про закордонне голосування, я так розумію, що на даних виборах всі закордонні дільниці для жителів Молдови, які є в Росії, вони будуть закритими, чи жителі Молдови, мол, громадяни Молдови, які там працюють в Росії, а ми знаємо, і це в дев'яностих Росія намагалася і на початку двохтисячних показати жителів Молдови як будівельників, які там їдуть будувати, відбудовувати Росію, чи вони зможуть брати участь? Тобто, чи з Росії буде цей голос?
Я думаю, що молдовська влада подбає про, про цю історію, тому що ми пригадуємо, що і в Україні таке було, намагалися це зробити. До речі, під час виборів президента Ющенка Двох кандидатів Ющенка і Януковича. Ми пам'ятаємо, як Це Ве Ка Ківалова намагалося протягнути історію про створення, здається, чотирьохсот виборчих дільниць в Російській Федерації. Молдова, яка пройшла цей етап і вона бачила, як це все відбувалося в Україні, точно не допустить такого варіанту. Там ситуація складніша в тому, що Росія, розуміючи економічний стан Молдови, молдовського населення, воно є дуже бідне, вона, ну, як кажуть, самі, самі, самі молдовські політики і експерти, Молдову можна купити за кількадесят мільйонів доларів. Тобто це навіть не треба величезних ресурсів. Вона зараз розробила, росіяни, які е, йдуть якою моделлю, вони розробили, е, зробили, наклонували дуже багато проросійських кандидатів, їх дуже від Рено Усати і тому подібне, не варто, навіть нема сенсу їх всіх перераховувати. І вони йдуть, е, бо вони всі мають доступ до ефірного часу, згідно закону, вони мають право на розгортання своїх виборчих штабів, вони просто цю мережу клонують промосковську і атакують не стільки Санду, бо вони розуміють, що вона виграє все-таки ці вибори, як референдум про вступ до Євросоюзу, бо це паралельно, там два процеси відбуваються. І їхня головна ціль саме ось цей референдум, тому що це вотум довіри фактично до всієї політики євроінтеграції Майя Санду. І ситуація там не є проста, бо Молдова сьогодні – це Україна десь так дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого року. Навіть війна в Україні не дуже вплинула на молдовське суспільство. Воно поділене майже навпіл на промосковське і на проєвропейське. Європейський вектор, звичайно, електорат зростає в силу природних обставин, природнім чинником, але все одно він не може сказати, що там ситуація змінилася, як в Україні після двадцять другого року, коли вісімдесят відсотків за НАТО, за Євросоюз, навіть більше. Ситуація в Молдові погана в цьому сенсі. І для нас вона важлива, тому що в нас залишається цей черв'як і черяк з Придністров'я. Якщо ми ще отримаємо Молдову, куди Росія зможе повітряним шляхом перекидати війська, ми отримаємо дуже велику загрозу. Тобто ми маємо всіма силами, щоб не тільки Майя Санду перемогла, але й проєвропейські сили на наступних парламентських виборах, які невдовзі відбудуться, вони сформували уряд, бо там парламентсько-президентська країна, і відповідно президент, хоча й важлива фігура, але не головна.
Знаєш, ти сказав повітряним шляхом, я одразу намалював собі карту, я думаю, так, Росія і Україна не допустять повітряний місток до Молдови російських солдат. Це вже трошечки воно якось так по-інакшому заграло. Але е, е, та там немає Молдова доступу, хіба через гирло Дунаю, я не знаю, якимось таким чином.
Через Чорне море.
Ми Одесу перекри.
Там чуть-чуть джурджулештів є.
А стосовно е, оцієї ситуації з жителями Молдови, які живуть в Європейському Союзі, бо їх там є, відповідно, дуже багато. І оцей референдум, який Молдова фактично дає до своєї конституції, оця стаття нова про те, що Молдова вписує в свою конституцію незворотній шлях в Європу.
І от вибори Грузії, з яких ти почав, і як Грузія підходить зараз до цієї виборчої кампанії, і які в них е, по телеканалах і на бігбордах реклами висять, ми всі прекрасно знаємо і бачили, я думаю, як вони на українській біді спекулюють на своїх виборах. І Молдова, я думаю, вона навіть має дивитися не, наприклад, Україна, а, наприклад, Грузії, щоб не було так з нею, як, як зараз Грузією, яку фактично, якій закрили ворота до Європейського Союзу. І Молдова, яка має тісні відносини з Румунією, чи вона відчуває від Румунії якусь підтримку в протидії Росії в цій своїй зараз виборчій кампанії?
Знаєте, я колись, це вже пройшло трошки часу, але я був в Молдові, саме я знімав фільм про, зокрема, стосунки Молдови-Румунії. Я спілкувався з топ-політиками, зокрема з президентом на той час, мером е- Кишинеу. І ви знаєте, ситуація там така неоднозначна, тому що Молдова, молдовани, вони поділені не тільки за промосковську і проєвропейську орієнтацію, але одночасно і ставленням до Румунії. Так звані уніоністські настрої, які там типу за воз'єднання з Румунією, тому що, будьмо відверті, це насправді одна, одна спільнота національна, це в них одна мова. Ну, Сталін їх поділив, створив просто, комуністи створили таку маріонеткову спочатку Молдовську автономну соціалістичну республіку в складі Української Радянської Соціалістичної Республіки, потім це був плацдарм для наступу на Румунію, але фактично це є одна країна, одна нація принаймні. Так ось там нема такого, що, знаєте, я коли їхав тоді до Молдови, я думав, що молдовани, знаючи, що об'єднання з Румунією – це автоматично приєднання до Євросоюзу і до НАТО, вони будуть отак масово в своїй більшості виступати за цей процес. Ні, такого немає. Вони поділені і за цим питанням, і уніоністські настрої не є аж такими поширеними, вони приблизно там десь третина населення, вони все-таки більшість хочуть зберегти свою державність і навіть постійні конфлікти з переведенням, наприклад, абетки на латинку, позбавлення кирилиці і тому подібне. Румунія діє достатньо е, м'яко, можна так сказати. Вони, як член НАТО і Євросоюзу, вони не можуть е, якісь агресивні дії собі дозволити, але у них достатні ресурси, вони навчають е, молдовську молодь, вони забезпечують е, освітніми програмами, вони інтегрують їх в румунське суспільство, вони фактично роблять з них таких агентів впливу на майбутнє вже. І що дуже важливо, як діє румунська православна церква. Це дуже важливий, цікавий момент, тому що е, російська православна церква в Молдові почувалася тотально себе, ще було крутіше вона стояла, ніж в Україні, але зараз помаленьку е, була створена Бесарабська єпархія, І ер пе це, ер пе це, яке Румунська православна церква, помаленьку, грубо кажучи, так віджимає і відтискає за підтримки влади, за підтримки Майї Санду, вони витискають московський патріархат з території Молдови. Тому Молдова однозначно буде на цьому європейському шляху. Їм головне не перервати. Знаєте, як ми перервали з Ющенком тих п'ять років, потім з Порошенком п'ять років, от їм не перервати зараз тих, е, цю п'ятилітку чи чотири роки з Майю Санду. От якщо віді, що вони оцей цикл пройдуть повністю з нею, то це вже буде інша країна. І вже дуже набагато важче буде популістам промосковським, незважаючи на які гроші будуть це залиті, розвернути Молдову на промосковський курс. Тому будемо вболівати зараз за перемогу Майї Санду в першому турі, за референдум, за якісні показники, і потім, звичайно, за перемогу її і проєвропейських сил на парламентських виборах, тому що це в українських інтересах. Це був Олег Манчура. Ми почуємося і побачимося завтра.